Всім привіт! Хотів би вам показати футбол, який я грав ще 30 років тому. Давай виберемо пенки. І виберу також таку ж саму збірну. Бам! Суперудар. Не забив. Тут ще дається тільки 7 секунд. Ну, збив нахуй. <laughs> Он суперудар. Опа, впіймав. Не забив. Сюди. Пусти, давай! Фух, встиг, там уже менше секунди залишалося. <laughs> Сюди. Впіймав. Тут просто ще, якщо ти береш іншу збірну, то там в іншій збірні і різні суперудари. Це я взяв просто Японію, тому що тут у Японії у кожного гравця різні суперудари. А якщо ти береш якусь іншу збірну, наприклад, Бразилію, то у них там у всіх один суперудар, але він набагато краще, він зносить взагалі голкіпера і забиває гол. Ось, наприклад. Он рибка. Он улетів голкіпер, це він відбив, але зазвичай іноді м'яч все одно в ворота залітає. А тут у всіх он рибка. А якщо б була Бразилія, наприклад, проти Бразилії, то там би і голкіпер би краще б відбивав. Он плаче, бігає.
Яка ж ностальгія. О, впіймав, нічого собі. Зазвичай не ловить. Щось я близько підійшов. Ні, проти такого голкіпера таке не проходить. Он, що я й казав, що іноді залітає, навіть якщо голкіпер стає проти м'яча. Переміг! Ех, ностальгія, ностальгія. Дякую за перегляд.